Інформація про всі наявні об'єкти майна, їх місце знаходження, переміщення та чи їх використовують. Платники податків, як юридичні, так і фізичні особи-підприємці, повинні повідомляти податковий орган про всі ці об'єкти за спеціальною формою.
До форми двадцять О П П включаються майнові об'єкти, як власні, так і орендовані, які приносять дохід платнику податків, або ті, за яким потенційно можуть сплачуватися податок на майно. Якщо платник податків має звільнення від сплати податків, то все одно він зазначає такий об'єкт у формі двадцять О П П. Форма двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після кожної реєстрації, створення або відкриття об'єкту оподаткування, або у разі зміни відомостей про такий об'єкт.
Відлік строку починається з початку дії відповідних документів. Наприклад, з дати оформлення договору купівлі-продажу чи дати держреєстрації договору оренди.
Форма подається тільки за основним місцем обліку платника податків у паперовій або електронній формі. На практиці ж підприємства не, не придають великого значення цьому повідомленні, забуваючи первинно відображати об'єкти оподаткування та вносити зміни до їх статусу. Проте, насправді, повідомлення за формою двадцять О П П є одним з ключових елементів при визначенні реальної діяльності підприємства, а відсутність даних по формі двадцять О П П одним із важливих факторів визначення ризиковості підприємства, що в свою чергу призводить до блокування податкових накладних.
Що важливо, за неподання форми двадцять О П П у визначені строки або подання її з помилками чи у неповному обсязі до платників застосовуються штрафи.
До самозайнятих осіб у розмірі триста сорок гривень, до юридичних осіб або відокремлених підрозділів тисячу двадцять гривень. У разі неусунення порушень або при повторному порушенні протягом року штрафи, на жаль, зростають удвічі. Для самозайнятих осіб шістсот вісімдесят гривень, для юридичних осіб дві тисячі сорок гривень за кожен факт порушення.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.